На МастерШеф я прийшов в першу чергу за опитом, ну і також за перемогою, так.
Що будете робити для того, аби перемогти?
Буду робити все, що скажуть. <laughs> Буду вчитися, намагатися розвиватися в цій справі. Тому буду робити все, що від мене можливо. Доброго дня!
Доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати Дмитро.
Чудово.
Я народився у місті Горлівці, зараз я проживаю у місті Дніпрі.
Угу.
Ми з моєю сім'єю вже тричі переселенці, на жаль, так склалось для нашої родини.
Та ви що?
До чотирнадцятого року жили, жили у Горлівці. В чотирнадцятому році ми виїхали, як почалась війна, тому що ми з сім'єю зрозуміли, що там знаходитись ми не можемо. Ми вирішили поїхати до Торецька.
Ага, тобто недалеко ви переїхали.
Зовсім. Но це Україна, там свобода. Ну, на жаль, в Горлівці цього всього нема. В Горлівці, на жаль, кроме страха, руйнувань, ну, нема нічого гарного. Ти себе е, вгамовуєш тим, що ти вернешся додому колись.
Угу, угу.
Але, на жаль, так не складається.
Непогано. Звісно, що деякі нюанси є, а, треба поправляти, але загалом смачно.
Дякую.
A usted, a su familia,
Я не люблю людей, які просто сидять на дивані і скаржаться на життя.
ejemplo, esta unidad familiar, cómo nos están apoyando.
Наші герої віддають найдорожче заради нас, заради України. А дехто досі сидить і ниє, що все погано, все пропало.
Parece que ya por lo que probaron
І тут приходите ви, тричі переселенець, який в кожному новому місці починає все з нуля і не втрачає надії.
panadería, muy pronto, algo de
Щодо страви, то є в ній моменти, які я допоможу вам удосконалити.
ahora lo que he probado de sus manos,
Але на цьому етапі смак вашого чилі кон карне заслуговує на те, щоб я сказав вам так.
que hacer sus mejoras, pero creo que van a hacer. Yo le digo un sí.
Дякую. Ну, дуже теплі слова сказали, і я був в такому захваті. Взрослий бородатий дядько стають там, чуть ли не плачу. <laughs> Ось такі емоції в мене були.
Ваша ціль, ба більше ваша страва, вони варті вашого місця тут і, звісно ж, мого так сьогодні.
Дуже дякую, дуже дякую.
Від мене теж так.
Дякую.
І ми всі з одного тіста.
Тісто. <laughs> Е, вітаємо вас.
Дякую! Е, з мене хліб. Дуже дякую.
Е, наступного разу ми скуштуємо хліб.
Сто відсотків. Усі, і не тільки хліб.
Великий привіт матусі і гарного настрою.
Обов'язково.
До зустрічі.
Дуже дякую. До зустрічі. Я чуть не впав там, <laughs> тому що ну, я такого не очікував. І емоції Хотілося стрибати, кричати, <laughs> тому що емоції почали бити ключом. І ну, це дуже неймовірні якісь емоції, яких ну, дуже тяжко передати. Я так став, що я бачу тільки рибу, ну нічого більш не бачу. Я дивлюсь на свою рибу, і я розумію, що мені дуже подобається моє філе, тому що воно гарне, воно гарно вироблено, але я перший раз працював з цими кісточками, і я розумію отут, отут потилицею, що біля мене <laughs> стоїть як, ну, це Ектор. Доброго дня.
Доброго дня. Cuando estaba sacando los huesos, despedazó el pescado.
Дмитре, ви філеювали рибу раніше?
Так, так.
Muy bien fileteado.
Ви працювали з маленькими чи великими кісточками?
Yo no necesito ver más.
Е, більш, з більшими кісточками працював.
Su pescado es
Так ось у чому справа. А чи ви бачили, що один з учасників саме через проблеми з філе поїхав додому?
Так, так, я чув, я чув. І, і я думаю, зараз дві людини поїдуть додому за десять хвилин, тому що, ну, вони барани. Е, в голові я вже їду додому, поїзд Київ-Дніпро відправляється вже, вже самий час. І він мені каже.
muy Yo no necesito ver más.
Вам це не загрожує. Ваше філе чудове.
На балкон.
Дякую. Я чую для себе це на балкон. В мене такий білий шум. Навіщо я стрибав? Ну, там, більш ста кілограмів. Думаю, щас там той пол провалиться піді мною. У вас так гарно тут.
Так, так.
Для мене була дуже велика е, честь, для мене була внутрішня перемога, що я перший піднявся, хто піднявся на балкон з конкурсу. Ми це зробили. Дмитро Дмитрович, ми це зробили.
Я пропоную Дмитро, він шарив в справах.
Я теж. Та.
Давайте, Дмитро.
Та, давайте Дмитро.
Проголосували. Погоджуємось?
Та.
Погоджуємось.
В нього є лідерські якості, які дуже важливі для капітана. І тому ми одразу всі одноголосно вирішили, що Діма буде капітаном.
Я стою такий, типа, чо? Ну ок, я не став відмовлятися від цього. Я розумів, що це дуже буде велика е, відповідальність за команду. І, скоріш за все, іменно капітан буде вдягати чорне, якщо щось піде не так. Я це розумів, але я розумів, що для того, щоб рости, самому потрібно щось робити. <laughs> Тому, ну, я так, окей, якщо ви мене вибираєте, дякую, мені дуже приємно, будемо працювати.
Я хотів набити, ну ладно, так не можна казати, накричати на Лізу. Я беру, нюхаю цей сир, і я розумію, як він пахне карамелью. Ну він так смачно пахне. Я починаю його пробувати, він ще й смачний. Потім беру цей галангал. І я починаю його пробувати. І я розумію, що це, ну, типу, корінь імбиря. І я такий думаю, Лізочка, вибачай, ну, був неправ, зробив трохи швидші еті, висновки, аніж потрібно було. М-м, а смачно як? Я кожного конкурсу, якщо все гуд, виїжджаю на хлібі, на випічці, ну, типу, то, що я вмію. Але я розумію, що я, ну, я не тільки це вмію. Бачу, стоїть перепілка. Беру цю перепілку, коротше.
Дім, ти вирішив тобі щось сказати? Дім,
А? Добре.
не, не чіпати тебе, так?
Поки да. Я її розібрав. Е, нема кісточок. Думаю, треба маринувати для того, щоб поки буду робити дюксель, щоб перепілка хоч трохи підзамаринувалась, ну, був якийсь смак. Я беру червоне сухе вино. Галангал на, на, зачистив, порізав на маленькі такі шматочки. Я думаю, я не буду його прибирати, я залишу його там, він дасть таку, типу, тонку гостроту і буде смачна перепілка. Тому що я все одно буду робити, ну, це не перепілка рішили, це моя варіація сьогодні. Мені потрібно зробити шокер, я зроблю гель. А от що з сиром, типу, може соус, може, придумаємо якийсь разом.
Він не сильно плавиться взагалі.
А?
Він не сильно плавиться.
А що, може тоді його там в ету начиніть?
Спробуй, може, частично в дюксель.
Можеш трошки потерти.
Прям в дюксель, да, в грибний?
В дюксель спробуй трошечки.
Три грами, да.
Тебе сьогодні знову губа отут красна.
Да?
Що ти робиш?
Допоможи мені витерти. Треба, щоб це зняли і <laughs> щас...
Ну, типу, я помаду якусь.
Я, я вагітна.
Потім, да, мені, мені розкажуть. Тут ще одна вагітна, можна, будь ласка?
Сьогодні наш ранок розпочався з інформації, що Ната вирішила сказати, що вона вагітна від Влада.
Ти хочеш подивитися тут дві полосочки? Від Владіка. На е, тест попісяла Ліза, якщо що.
Я одразу зрозумів, що зараз буду давати локшину робити Дмитру.
Я думаю, ну ти молодець. Мені б собі зробити тісто, типу, замішати. Я працював з гречаним борошном і працюю. І я знаю, що це, ну, типу, напевно, одне із самих противних е, видів борошна – це саме гречане. Не знаю чому. Але мені, ну, прям дуже важко працювати іноді з гречаним борошном.
Щось не те в нас. Воно не виходить, воно там просто крихта в цьому, в міксері в мене там бовтається. В цей час я взяв м'ясо, віддав Владу. Владос, мені потрібно буде м'ясо розділити, зняти.
А.
Е, також попросив його нарізати мені, типу, болгарський перець. Я роблю друге тісто, воно не виходить, все валяється, все брудно, все в борошні. І я повертаю голову, і Ваня стоїть. Вано, а що ти робиш? Овочі нарізаю. Я кажу, поняв. Він правильно делегував. Все, і третє тісто в мене виходить. Я розумію, що воно десь плюс-мінус таке, яке має бути. Ваню, твоє тісто.
Да, дякую.
Що з овочами з моїми?
Братан, ну все готово. Димончик, аккуратно.
Все, йдемо на вердикти ми. Ектор бере нашу булку і починає мене так розносити.
А хто займався тістом? Я слухаю, діліться своїм особистим рецептом.
Я робив звичайну булку бао. Я додав олію, там є розпушувач, дріжджі, цукор, сіль, борошно і тепла вода.
І що ж сталося зрештою?
Тісто не підійшло, дріжджі не спрацювали, тому що їм не вистачило часу. Якщо б раніше приносили інгредієнти, може хоча б борошно і дріжджі, типу, я б швидше це зробив.
Бо це більше схоже на тісто на тортилью або піту, ніж на бао. У вас тісто вийшло гливкувате, і воно тягнеться. Воно таким не має бути. Булочка має сумний вигляд, вона забита і не жується. Жиру справді забагато. Скільки ви додали олії?
Я змазав е- гастроємність, де вони лежали, а так я, ну, там не так багато, там, ну, може, столова ложка олії на триста грамів муки.
Я лила просто на руку, і я по краю проводила пальцями, змащеними олією.
Я не готую дома вообще. Розповідаю чому. Я весь цей час займаюся, типу, в сфері харчування. І весь цей час я дуже багато працюю руками. Навіть якщо в мене є персонал, я все одно щось роблю руками. Тому Коли ти працюєш по дванадцять годин, або буває по шістнадцять годин, і весь цей час ти щось готуєш, миєш посуд, там, прибираєш за собою своє робоче місце, ти додому приходиш і ти такий: тільки не духовка і не плита, будь ласка. Я, типу, можу прийти отак, знаєш, як кіт. Я отак сижусь, в стіну опираюсь отак і сиджу. І все. І отак годину можу проводити, аби мене тільки не чіпали, не люди, ніхто. Тому вдома готує тільки жінка.
А як ви додали? В пасту треба розтирати.
Да, я, ну, я прям там бульйон був.
А ну, рис покажіть мені.
Там був бульйон.
Де був? І що, і анчоус був у бульйоні?
Да.
А рис переварився вже, на кашло схожий.
Ого. І я розумію, що він прям як каша. І потрібно перероблювати. Я починаю ставити другий рис. А паніка в голові. Ну, типу, в мене тільки паніка в голові. А мені ще потрібно рибу ж посмажити.
Бо це не мій рівень.
Ми бачили, що багато страв у червоних повертають, насправді.
Це треба робити те, що дітям, ну, подобається. Ну, типа піца, бургери, я не знаю. Ну, ну куди діти завжди ходять? Ну, типа, картоплю фрі мені дай, ну, там шашличок ще якийсь можна вивезти, то не завжди, типа.
Потім ми починаємо видавати наш десерт. Хлопці, ви будете пробувати десерт команди червоних? Ні?
Так.
Так, клас. Залишаю. Ви спробуєте десерт команди червоних?
Так. Саме більш сподобався в червоних е, тортик.
Найбільше мені сподобалось десерти червоних.
Ми починаємо виносити морозиво.
Нарешті морозиво.
Так, і ще, ще одну порцію принесу.
Морозино.
Чорне смачне.
Не складеться в мене.
Я такий дивлюсь, я отак склав, він розгорнувся на тарілці. І я такий думаю, ну розрізати це щось, ну якось буде виглядати, типу, як та, ну мені не подобається. Я думаю, буду залишати так.
Я вас вітаю, ви перший.
Дякую. Тартар з яловичини е, з вустерським соусом, діжонською горчицею, каперсами і трохи соку лимона для кислоти.
О, каперси. Я люблю каперси. Коли тартар смачний, я з'їдаю усе. І це означає плюс десять хвилин.
О, дякую, шеф.
Так це просто сире тісто з м'ясом.
Дев'ять.
<laughs> Ні, не хочу їсти П Т В.
Анет вирішила підтримати мій <laughs> флешмоб і зробити сире тісто.
Дві. Одна секунда. Стоп, час вийшов.
Дмитре, ви добре сьогодні попрацювали. Проте змін у вашій страві було недостатньо. Цього замало, щоб пройти до півфіналу. Тому ми вимушені з вами попрощатись.
No es para usted.
Це неперевершений досвід для мене. Я дуже багато чому навчився. Навчались ми всі разом, і я хочу вас обійняти, подякувати вам. Можна?
Ви схудли дуже, так, за проект?
Дуже, дуже, дуже.
Бачите, ми тут працюємо і над формою, і над
Правда, дуже дякую.
Над, над всім працюємо.
нервами.
До зустрічі.
Ну, трохи важко, звісно, коли в тебе вже є готова концепція, ти хотів показати себе, ти хотів показати свій шлях сюди, як ти вирос за цей час. Клас, дякую.
Нам буде тебе не вистачати.
Він людина, він ніколи не надягав на себе кітелі, він ніколи не казав, що він переможець, він ніколи не казав, що він якийсь пекар країни. Дуже крутий чувак.